Літній. Ось і вже закінчився. Швидко так все проходить. Відбувається. Тільки був. Далі пішов. Десь. Тут уже сонечко. Ще на дорозі ще ось така піна получилася по дорозі, там, де дощ був. Ось вона. Продаж. Тут уже ділянку ось звільнили, там теж продаж. І тут написано продажа, там продають. Ну, ось тут будуть забудовуватися, я так по- зрозумів. Оголошення с- поряд- серед будяків. А, а коштують ці ділянки дорого. Сотка і десять тисяч, і п'ять. Так що тисяч доларів. Ось, ну хтось купить і буде будувати. Ось тут хлопці будують, теплють, штукатурять. І ось вони всі по Полтавськи. Тут уже зняли паркан такий, вже благоустрій роблять. Тут щось заросло. Ну, подивимось тут.
Тут теж. О, працюють хлопці. Ось вони. Тут уже і вулиці такі ви- вимальовуються. Ось такі вулиці. Вимальовуються тут уже. Так що тут все будується. Благоустрій. Цей комплекс, я ж казав, що це на пол- десь двадцять будівель. Ну, туди я не поїду, там вже перегородили ще сильніше. Ось, отакі. Це дуплекси, я ж бачу ось. А там є і таунхаузи. Ну а то зруйновані там. Поїхати, пройти, туди подивитися, ну. Тут ще перегородили. Тут ось, отакі. Це закинуті ці будівлі. Їх не добудували, а тепер їх хтось знищує періодично. І ось воно все. А там ось збудували через паркан. Тут ось воно. А тут ось так. Все заросло, побито. А там поле. Зараз е, спекотні дні, і поле теж вигоріло. Ну, як вигоріло? Не вигоріло, а колір поміняло. Насіння там уже ці та- трави, ці трава викинула таке руде, коричневе. Тому ось таке було зелене, тепер ось таке. Ух ти. Щас я.
Думав, не знімається. Ну, знімається все так. Ну ось. Зараз я до поля доїду ось. В спеку зараз маленький дощ пройшов і вже сразу гарно стало їхати. А в спеку я після шістнадцятої години виходжу на вулицю, тому що спекотно. Ну от зараз я підійму свій смартфон. І ось так тут в цьому полі, на полі точніше, ось так тут. А тут все все ось так. Зараз я назад поїду. Ось так. Небо таке. Ось. Так що після дощу можна їздити з цим. Вже спека не така. Ну і вже шістнадцята година. Да, там ось е, хтось нарисував на цій кладці. Так що туди ходять молодь, мабуть, малює, а хто б'є ці вікна, ну їх вже всі перебили. Так що тут теж багато земельних ділянок ще з цього з правого боку ще не забудовані. Ну, вони будуть забудовані. Ось така картина. Сумно. І там вже давно. І туди вже цей плющ, мабуть, завився, вже побите стекло. Природа зразу забирає те, що людина залишає без догляду. Ось вона.
Побутовку не, не розбили. А ось ось так. Тут дуплекси я бачу. Раз, два, чотири, п'ять. П'ять дуплексів я нарахував. Там ззаді теж, мабуть, такі дуплекси. Да, дуплекси. Це все. Більшість тут, на, мабуть, дуплекси все-таки. Це, це ціле Ж К дуплексів вийшло. Ось вони. Ось вони працюють, хлопці. Дуплекси. Да, в основному тут я бачу дуплекси. Працюють хлопці.
Ось тут біля ліцею такий МАФ, Сонях називає, зветься, ось він. Збудували. Тут соняхи стоять так. Плитка все зроблено. Зробили красиво, не знаю, що тут буде. Вже може, мабуть, працює, а може ще не працює. Ось я зачинено, поки що зачинено, не буде працювати. Ось це. Так.
Парк Празький, ой, Празький зелений гай. І ось так тут. Я не знаю, треба траву цю косити чи ні. Ось була зелена трава. А с- покосили, і спека почалась, і ось така стала. Може б хай росла та трава, там, там ну, ці комахи були би. Ну, вона, правда, виросла, може, б- великою бу- бу- були, теж ж не. Парк не получався б недоглянутий. Ну, а так теж не знаю даже. Так, все вроде доглянуто, але колір від спеки. І, мабуть, вже і деревам, коли трава, от дубам, їм краще, мабуть. А коли трави немає, то земля прогрівається. Ну, я не знаю, це мають сказати ці експерти в цьому. Ну, мені здається, що коли не тронуто, то воно краще. Ось там, де не покосили, от сад, зелена трава. Я зараз буду проїжджати, там люди посадили сад такий. Там і яблуні, ну все, пло- плодові. І там ось трава не така, вис- ну вона зелена. І дерева, мабуть, там краще. Ось тут вони йде. Ось тут з правого боку. Ось там ри- ромашки. І воно зеленіє. Не, не, нема такого кольору, як тут. Все руде, вигоріло. Тому що тут скосили траву, а нова, ну, в спеку, що вона не росте, а та за все і все. І майже гола земля. Не знаю. А спека ще буде продовжуватись.
Ось тут храм цей Петра і Павла. І там був сад такий, посадили, я ще про нього казав, що тут оце, ну, не поливається, мабуть. Хоча вже дерев'я вон там засихають, не де, деякі сохнуть. А ось там під дубами був цей майданчик, точніше дитячий зробили, а тепер його прибрали, я не знаю. Ми там під деревами залишилося. Там були і гойдалки, і все, немає його. Все. Чому, я не знаю. Ось тут храм продовжують розбудовувати. Ось так. Оцей храм. Дають ділянку ось. Ділянку. Продав, продав. Так що багато ділянок продається. сто дев'ятнадцятий будинок. Восьмий поверх кладку закінчують там, на цьому блоці. Потім буде бетонувати перекриття і дев'ятий поверх підуть. Працюють там. Муляри всередині перегородки роблять.